А яким чином, ну, це можна зрозуміти, що це питання менеджменту магазину, а не якихось інших факторів на основі тих продуктів, які ви робите? От для мене це звучить, ну, тобто я, я взаємозв'язку не побачив.
Ми, ми можемо підказати клієнту, е, перше, е, скільки клієнтів проходять поруч з цим магазином або проїжджають на протязі дня, скільки з них заходять, якась конверсія цього трафіку, скільки вони продають на цю конверсію.
Розкрий це. І, і відповідно, яка конверсія до трафіку. Угу.
Вони можуть подивитись, скільки заходять в які магазини і де які продажі. Як ми працюємо з нашими клієнтами? Ми сідаємо з маркетологами наших клієнтів, які мають запит, і кастомізуємо їх запит відповідно до нашого досвіду, наших можливостей. Щось пропонуємо ми, щось вони допитують і доповнюють наші моделі. Десь вони кажуть, а це в нашому випадку не потрібно, а десь ми кажемо, слухайте, а в нас ще є таке, може це допомогти? О, да-да, і це, будь ласка, теж врахуйте. Таким чином, в перемовинах формується запит, який практично в кожного разу є унікальним.